Справжнє мистецтво здатне не лише приносити душевну насолоду, йому під силу навіть виховувати. Це твердження належить майстрам фото з нещодавно створеної Бердичівської фотографічної фундації. Спроможність фоторобіт виховувати фундатори доводили мало не з моменту відкриття виставки макрозйомки одного зі своїх колег В'ячеслава Міщенка. Урочистості вляглися та глядацького інтересу експозиція не втратила. Навпаки, кількість відвідувачів музею історії різко зросла. За час проведення виставки, стверджує директор музею Павло Скавронський, з роботами талановитого бердичівлянина встигли ознайомитися майже півтори тисячі земляків та гостей міста.
Були е, на виставці е, люди, які живуть в Одесі, Севастополі, Москві, Житомирі. І е, відгуки, які вони лишають е, в книзі відгуків, говорять е, про успіх виставки. В кожному відгуці е, є слова «чудова», «фантастична», е, «блискуча» і так далі. Тобто самими найкращими словами називають майстерність людини, яка створила таке чудо макрофотографії. Так що виставка вдалась.
Однією з цілей проведення виставки своїх робіт В'ячеслав Міщенко називав бажання показати їх якомога більшій кількості місцевих школярів. Дякувати міському управлінню освіти і науки та Павлу Скавронському, кажуть фундатори, це завдання вони виконали. Ознайомитися із казковим макросвітом змогли близько двохсот учнів шкіл та вихованців дитячих садків. Частими гостями виставкової зали музею були учні одинадцятої школи, котру закінчив сам пан В'ячеслав. Педагоги закладу вирішили, маючи під боком таку красу, гріх не провести в музеї не зовсім традиційну виховну годину. Тут тобі формування і естетичного смаку, і любові до природи, до її принад.
Споглядаючи ці картини, дітки, напевно, вчаться помічати незвичайне у звичайному, тому що вся краса поряд, як під ногами, на листочку. І оту побачити сьогодні ту красу в тій краплинці роси, напевно, це сколихне їхнє бажання, може зайнятися теж фотосправою або створювати свої картини. Вони полюбляють багато діток малювати. Можливо, в них виникне таке, ну, захоплення теж, як у В'ячеслава Володимировича.
Дітей можна направити на те, що щоб вони більше дивилися навкруги, да, любили природу, тому що захоплювалися природою, тому що краса у нас поряд. Дуже гарні роботи, дуже цікаво. Дітей зацікавило те, що навіть це за кордоном ці роботи мають успіх. Да, то, тому, я думаю, варто відвідувати такі виставки. І маленьким діткам буде цікаво, і дорослим відвідувати такі виставки.
Чому на фото так мало домашніх улюбленців і чим ще любить займатися у вільний час автор? Як вийшло так, що на одній фото і райдуга, і дощ, і сонце, та скільки за рік можна зробити фотографій? І які знімки є його найулюбленішими, і чому, власне, равлика ось видно чітко, а те, що за ним, розмите? Це лише, мабуть, десята частина усіх питань, котрі цікавили юних відвідувачів виставки.
Чесно кажучи, мене вразила оця вся виставка. Я не знаю, як він встиг сфотографувати ці всі моменти природи. Я думаю, що я, коли виросту, буду фотографувати всі равлики, квіти, комах. Я думаю, що це дуже професіонально сфотографовані ці всі фотографії. Е, я не знаю, як він їх зробив, як він сфотографував, як він зловив момент.
Мені дуже сподобалася ця фотовиставка. Я думаю, що автор фотографував всі ці фотографії з великою любов'ю до природи. Я ну, теж вже починаю фотографувати трошки природу. Найбільше мені сподобалася фотографія «Дама з зонтиком». Ми з подружком, ми з подружками так вирішили, що це дуже гарна робота.
Такий перехресний допит і враження, котрими з ним ділилися юні відвідувачі, за зізнанням В'ячеслава Міщенка, принесли йому колосальне задоволення. Він та його друзі-фотофундатори саме цього і прагнули – побачити цікавість у дитячих очах. Тепер, кажуть, стовідсотково хтось із учнів візьметься за фотоапарат. І це здорово.
Ми взагалі хотіли цього, щоб діти такого під віку, як від десяти і більше років, побували на виставці, тому що від них і від нас, напевно, залежить майбутнє нашої природи. Тому що якщо ми не будемо їм цього всього показувати, розвитку не тільки дітей, а і суспільства, я думаю, що його не буде. Не очікував стільки, що буде стільки запитань. Такі запитання були чудові, що різно, різноманітні, різнобокі, на такі теми, де фотографував, як фотографував. Я не думав, що в дітей виникнуть стільки запитань. Я думав, що я буду більше розказувати, а сталося так, що я відповідав на їхні запитання. Запитань було дуже багато. Я дуже вдячний і дуже вдя... е, е, хочу сказати, що видно, що дітей це цікавить.
Ну що ж, кажуть члени фундації, із проведенням фотовиставки їхня організація зробила свій перший крок на шляху знайомства городян із прекрасним. І вже нині вони готові до кроку другого. Ним має стати фотоконкурс, для участі в якому фотографи запрошують учнів п'ятих-одинадцятих класів усіх шкіл міста.
З десятого березня ми оголошуємо, наша організація Бердичівська фотографічна фундація оголошує Шкільний фотоконкурс «Мобілофото». Всі умови проведення фотоконкурсу, афіші будуть розміщені по всім школам і в місцях, де це дозволено буде. Конкурс буде проходити до двадцять п'ятого травня. двадцять п'ятого травня всім дітям буде вручено свідоцтво у вигляді сертифікату учасника фотоконкурсу, а переможці отримують цінні призи. Це маленький секрет, але це цінні призи, будуть і фотоапарати, і дещо інше. Тобто ми запрошуємо всіх школяр, школярів, батьків, щоб вони допомогли своїм дітям прийняти участь у нашому фотоконкурсі.